Подкаст записано студентками факультету журналістики В Н У імені Лесі Українки четвертого курсу Аліною Тимченюк
та Еммою Вельотник.
Цей проєкт є частинкою наших дипломних робіт, тому ми будемо вельми вдячні за будь-який прояв підтримки подкасту. А як це зробити?
Дай послухати подкаст «Наші кращі у кімнаті Світличного» рідним, друзям, знайомим або ж просто залиш коментар у наших соцмережах, посилання у шапці профілю. Ми відкриті до дискусій, адже головна мета – це популяризація українського контенту, української культури та історичної правди про важливих українців.
Тримаймося разом!
Тримаймося разом!
Сумським потягом до столиці прибув маленький провінційний журналіст. Зараз березень тисяча дев'ятсот шістдесятого року, рік так званої Хрущовської відлиги. Рік тому ка де бе вбили Степана Бандеру. Радянська влада знищила останні прояви українського національно-визвольного руху. На зміну зброї, бажання самостійності України переходить до іншої сили – сили українського слова.
Анатоль Перепадя ще не раз буде переслідуваний ка де бе. Його переклади будуть критикувати, він віддаватиме їх для публікації під чужими прізвищами. Агенти напишуть повідомлення про націоналістичні прояви, про зв'язки із виключеними з спілки письменників України. Друзів Перепаді замучать в таборах, доведуть до смерті або ж змусять жити в злиднях, не маючи змоги працювати. Проте це буде згодом.
У тисяча дев'ятсот шістдесятому, після роботи в радянських газетах, де алкоголізм процвітає, не можна жодного живого слова в газету вставити, Анатоль приїжджає до Києва шукати змогу працювати і перекладати з тими живими українськими словами. Якось Анатоль зізнається, що ті словники, якими він користується, де бере цю чистоту мови за радянськими чи пострадянськими нормативами, були праці Шевченка та Франка, Лесі Українки та Коцюбинського.
Після перших спроб перекладу вивченої самотужки французькою мовою Перепадя зіштовхнувся з спротивом редакторів. Що це таке? Він все це вигадує, такої мови нема. Так вони говорили. Врятував ситуацію Микола Лукаш. Авторитетному перекладачеві сподобалося сміливе рішення початківця. Завдяки його підтримці і вийшов перший переклад Перепаді. Так заочно познайомилися вже два метри перекладу – Микола Лукаш та Анатоль Перепадя.
Цей дует, справжня співпраця, буде тривати аж до самої смерті Лукаша та продовжиться й після неї. Про вплив майстра перекладу та очевидне визнання себе лукашівцем Анатоль Перепадя напише в есе «Моя Лукашіана». Якось Перепадя зазначить, що саме Лукаш відкрив очі на аристократизм простої селянської мови.
Так уроки Лукаша стали для Перепаді доброю школою перекладацької майстерності. Згодом завдяки Перепаді вдалося зберегти чимало Лукашевих перекладів. Коли колегу відлучили від друку, Анатоль був серед тих, хто намагався його підтримати і якось допомогти.
Він регулярно навідувався до Лукаша, допомагав коштами, які сам збирав серед колег-літераторів, передруковував рукописи у кількох примірниках на цигарковому папері та віддавав на збереження друзям. Врешті саме Перепадя довершив переклад незакінченого Лукашем Дон Кіхота.
Однак це столичне життя призведе до ще однієї доленосної зустрічі Анатоля Перепаді та Івана Світличного. Їхня дружба виллється в літературні вечори, в клуб творчої молоді. Квартира Світличного стане осередком концентрації українського відродження. Перепадя познайомить Івана своїм одногрупником Василем Симоненком.
Вони приходитимуть в гості, Василь читатиме вірші. Друком будуть виходити його нові поезії у Світличних на машинці і записуватимуть поетовий голос на магнітофонній стрічці. Чи знали вони тоді, що таке піднесення триватиме недовго, що радянська машина для вбивств вже поклала своє око на них? Напевно, здогадувались, адже помічали, що за ними ходить хвіст, за ними стежать.
Вже влітку тисяча дев'ятсот шістдесят другого року Симоненка заарештують. Сліпі жорстокі міліціанти сильно поб'ють його. Це призведе до хвороби. У Василя діагностують рак. Перепадя та Світличний навідуватимуть друга в лікарні. Анатоль згадуватиме, що вони хвилюватимуться, яким тоном їм говорити, щоб не було в розмові фальшу, як узагалі поводитися, як дивитися у вічі, не видаючи страшної правди. Симоненко був на порозі смерті.
В одній із таких зустрічей поет віддасть свій посмертний дарунок друзям – свій щоденник. Повернулися ми з Іваном Світличним сніжного, холодного, грудневого дня тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Осиротілі невтішно і назавше. Ці рукописи будуть видані у Мюнхені. Потім Перепадю викличуть на допити, як свідка, чи при передачі паперів був присутній Світличний, чи не був.
У травні тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року студентка Чернівецького університету Елеонора Соловей залишить спогади про один вечір. А коли виступав ще вельми молодий Анатоль Перепадя, то позад мене чийсь гарячий шепіт оповів, що цей приятель покійного Василя Симоненка мав нещодавно великі неприємності за проникнення Симоненкових щоденників за кордон.
Врешті самого Світличного арештують тисяча дев'ятсот сімдесят другого року. Того ж року буде заарештовано Євгена Сверстюка, Василя Стуса, В'ячеслава Чорновола, Надію Світличну. Івана чекатимуть дванадцять років таборів. Двері в однокімнатну на останньому поверсі квартиру Світличних, названу Стусом Голубником, закриються назавжди.
А Перепадя продовжуватиме свою дорогу до перекладу. З його рук вийдуть твори Бальзака, Сент-Екзюпері, Камю, Клодея, Монтеля, Макіавелі, Петрарки, Данте і низку інших. Головним досягненням став переклад семитомника Марселя Пруста. Жоден європеєць не здійснив це самотужки. Чеські, польські та російські перекладачі померли після п'ятого тому. Перепадя на цьому ж етапі мав мікроінфаркт, але блискуче завершив роботу.
У пошуках втраченого часу вийшла в Україні раніше, ніж у Росії та Польщі. Анатоль навіть назвав себе довіреною особою Пруста в Україні. За це він отримує премію Посольства Франції в Україні «Сковорода» за найкращий український переклад твору французької літератури. Стане кавалером Французького ордену мистецтва і літератури та кавалером ордену академічних пальм, лауреатом французько-української премії імені Миколи Зарова.
Та чи зрозуміємо ми велич цієї праці з назв премій та нагород? Очевидно, не до кінця. Прустовий багатотомник став епохальною віткою модерну, адже можна йти двома шляхами літератури – за Джеймсом Джойсом і його Улісом та Марселем Прустом і його «У пошуках втраченого часу», однак Перепадя ступав за Марселем.
Захворівши при такому довгому перекладі, Анатоль навіть назвав це закляттям. Пруст передчував свій близький кінець. Не був певен, що доведе епопею до кінця, але довів. І сказав: «Тепер я можу і вмерти. Це ж містика, як її розумієш, можна приймати або не приймати. Я приймаю». В одному інтерв'ю Анатоль визнає, що лише перекладачем його робить радянська влада, адже він завжди хотів писати щось своє. Влада не дозволяла писати правду, писати те, чого я не соромився. Бути совєтським письменником я не міг, тому став перекладачем.
Буває, в нас, української молоді, виникає відчуття, чи то скоріш думка, що всі, про кого ми вчимо, говоримо, що ті вже неживі письменники, перекладачі якось Перепадя знаходяться десь далеко, що вони губляться в часі та просторі тих минувших часів. Але ми знімаємо цю завісу. Ми вирушаємо пліч-опліч з ними у пошуках втраченого часу і чуємо голос Анатоля. Прислухаємось, і він нам говорить.
Що молодь цікавить на першому місці секс, але так як вони це подають, то уже таке література. Інколи не смачно. Тут же треба списати на молодість і жертвувати естетичним чуттям. Він додає, що в сучасній літературі йому подобається Любко Дереш, не кажучи вже про Андруховича, Іздрика чи Прохаська.
Анатоль Перепадя дочекався часів незалежної України. Він творив у контексті сучасності, їздив на велосипеді по Києву, навіть у свої сімдесят три. Можливо, та жага давала йому наснаги працювати і працювати. Можливо, він би ще встиг видати щось своє, адже здається, що у цього чоловіка час завжди був при собі.
Однак третього червня дві тисячі восьмого року на одній з київських вулиць, коли Анатоль, як завжди, їхав на велосипеді, його збив автомобіль. Серце перекладача зупинилось в лікарні уже дев'ятого червня. За таке нахабне Д Т П водій автомобіля покараний не був, оскільки винуватцем суд визнав самого Перепадю. Незважаючи на протести учасників Асоціації велосипедистів України щодо упередженості та суб'єктивності працівників органів ем ве ес, суд все одно не змінив вирок.
Надихати – це, можливо, є тим секретом, який робив переклади Анатоля шедеврами, а слова – дорогоцінним оздобленням твору. Перекладач не йде, ступаючи вслід. Я прихильник такого перекладу. Я не йду по тій дорозі, по якій йде Пруст, а тільки паралельно. Хай у нього гарна стежка, але йду своєю дорогою. Я відчуваю, так краще пройду його шлях, ніж ступаючи його сліди. І в мене є якась індивідуальність, хай маленька. Я зрозумів тепер наприкінці, що недаремно став перекладачем. Міг стати кимось іншим, але не став, бо відчував себе місіонером, ніби послав мене хтось. Наостанок у нас є шанс поринути в сон перепадівського свана.
Сплячого обсотує пряжа годин, обнизує вервичка років і світів. Прокидаючись і несамохідь вивіривши їх, він миттю визначає, в якому куточку планети опинився і скільки часу збігло до його пробудження. Але ця сув'язь може переплутатись, розпастись. Скажімо, як він задрімає над ранок, після нічниці, читаючи в незручній позі книжку, то йому досить сягнути рукою, аби спинити сонце і повернути його назад. Першої миті не збагне, котра година. Йому здаватиметься, ніби щойно заснув. Якщо ж засне в ще незвичнішій і неприроднішій позі, наприклад, після обіду, сидячи в кріслі, тоді в світах, збитих з орбіт, усе попереплутується, чорнокнижний фотель з карколомною швидкістю понесе його крізь час, крізь простір. І тільки но розклепить повіки, йому примариться, ніби він ліг кілька місяців тому і зовсім в іншому місці.
Для вас звучав уривок з твору «На Сванову сторону» Марселя Пруста в перекладі Анатоля Перепаді, а переповідала історію та Емма Бельотник.
Аліна Тимченюк.
Нагадаємо, що подкаст «Наші кращі» у кімнаті Світличного можна послухати на таких платформах, як Google Podcast, Apple Podcast та YouTube. Популяризуємо український контент. Тримаймося разом!
Тримаймося разом!
Слава Україні!